Виконуємо номер шість із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Одна із сторін трикутника дорівнює двадцять сантиметрів, друга у два рази довша за першу, а третя на вісім сантиметрів коротша від другої. Знайди периметр трикутника. Знайдемо довжину кожної сторони. Перша дія одна двадцять, друга в два рази довша. двадцять множимо на два, буде сорок сантиметрів. Це друга сторона. Знайдемо третю сторону. Відомо, що третя на вісім сантиметрів коротша від другої. Отже, сорок віднімаємо вісім, отримаємо тридцять два сантиметри. Це третя сторона. Ну, а тепер вже знайдемо периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. двадцять додамо сорок, додамо тридцять два. двадцять додати сорок – це буде шістдесят, да додамо тридцять два, маємо дев'яносто два сантиметри. Це периметр. І вибираємо варіант правильної відповіді дев'яносто два сантиметри. Номер шість із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика п'ять» виконано.